Вітаю, підписники! Мене звати Лена. Я продовжую розповідати про наш будинок, як ми маленькими кроками йдемо до своєї мрії.
Це от мама купила лаванду і, коротше, стоїть. Тато зараз має.
Стоїть, жде трамвая.
Мама зараз, тато зараз має машину під'їхати.
Ти довго будеш чи ні?
Добре, що хоч чупа-чупс мені купила.
В першу чергу ми вирішили для нашого затишного куточка купити туї, щоб відгородити зону навісу від клумби. Нам порадили, і ми вибрали туї смарагд. Спочатку купили п'ять штук, але щоб засадити щільніше, докупили ще три туї. Згодом нам захотілося різновидів рослин. Ми купили ялівець, гакуронішікі, китайську вербу, барбарис та інші. В тому місці в нас росла величезна коренаста ліщина. Спочатку ми хотіли дочекатися горішків, але згодом почали переживати, щоб при викорчовуванні коренів не зрушити бруківку під навісом. Все ж таки ми її викорчували. На місці утворилася глибока яма, яку довелося досипати землею з-під навісу, щоб вирівняти поверхню клумби. Як ми не трамбували, місце ями згодом земля все рівно давала усадку, тому висадка рослин відтермінувалась. З іншого боку зони відпочинку я висадила сім кущів лаванди. П'ять кущів купили по знижці в неприглядному стані. Але висадивши, рясно поливали, лаванда пішла в ріст і навіть потішила своїм цвітінням. З краю навісу з боку городу також висадили три туї, а між ними туї Тедді. При купівлі туй синові подарували декілька різновидів сукулентів, і йому теж захотілося мати свою власну клумбу. Ми разом облаштували місце навколо айви. Він був в захваті і з радістю висаджував і кожного дня контролював полив. Найбільше мене тішив город, вродив на славу. Хоч садили і сіяли ми пізно, найбільше забуяли і народили гарбузи. Перший раз вони чомусь не зійшли. Я посіяла знову, але щедріше. Зійшли усі, що потім було шкода виривати. Тому вони росли не тільки у мене на городі, а й і у сусідів. Поряд висіяла чорнобривці, а в затінку м'яту. Декілька кущів висадила помідорів чері і перцю. Висіяла айстри, думала, що нічого не буде, але на осінь вони гарно зацвіли. На цьому місці ми плануємо покласти бруківку і загородити між господарськими спорудами технічний простір, де буде розташована дровітня і будівельні матеріали.
Виноград згодом ми викорчували. Територію біля будинку, зважаючи на майбутню реконструкцію, ми не чіпали. Це моя клумба з трояндами. Ми її обгородили бордюрною стрічкою. Прикупила декілька різновидів троянд, так як мрію мати їх багато. Між ними висадила кущі лаванди. Хотіла усю клумбу застелити корою, тому відправились до лісу і привезли лише два мішки, якої вистачило на два метри. Зекономити не вийшло. Замовили і докупили десять мішків. Цього нам вистачило, застелили усю клумбу, ще й залишилось. Власна ділянка стимулює купляти квіти для висадки, тому чоловік радував квітами і в свята, і будні дні. Найбільше у мене кущів хризантем різних кольорів. Тут ми висадили усі рослини, куплені до цього. Так як було спекотне літо, ми витратили десять кубів води для поливу городу і клумби. Туї гарно прийнялися. Нарешті ми добралися до вуличного туалету. Так як біля будинку є септик, проведена каналізація до септику, але немає туалету, замість унітазу яма з частково засипаною трубою, ми вирішили не витрачати ні часу, ні коштів на встановлення його в будинку, тому почали облаштовувати на вулиці. Від попередніх власників залишився новий унітаз, але зі сколом внизу. Так як ми не знали, як поведе себе новий елемент сантехніки взимку, ми вирішили використати саме його, заклеївши. Ми думали купувати нову дерев'яну коробку, але, оглянувши стан старого туалету, зовні і всередині, був страшним. Але конструкція була з міцних дошок, тому ми порахували ціну на його зовнішнє і внутрішнє облаштування вагонкою і О С Б плитою. Це було в рази дешевше, ніж купувати новий туалет. Коли ми виконали усі роботи по туалету, ми ззовні пофарбували в зелений колір, а середину в білий. Ми були задоволені. Хоча робота затягнулась на два тижні через дощі і аматора-початківця.
Звісно.
Кажи.
Який молодець, який гарно зробив туалет, як гарно стара майстер.
Ми зрозуміли, що зону перед господарськими приміщеннями потрібно облаштувати бруківкою для естетичного і практичного використання. Коли починався дощ, ми грузли в болоті. Це було капець, як неприємно відчищати і відмивати. А далі пішла рутинна робота по очищенню ґрунту від каміння і битої цегли. Ми його просіювали на сітці від ліжка, а потім засипали в пластиковий ящик. Так як нам сподобалась робота майстрів по вкладанню бруківки під навісом, вони вкладали бруківку і тут. Підказали, як відвести воду з ринв від туалету, щоб не будувати зайвих конструкцій. Робота кипіла по всіх напрямках. Щодо мене, я була зайнята перебиранням горіхів, які рясно вродили. Нам довелося їх обтрусити, бо через спеку думали, що так і не відкриються і залишаться в кожушкові. Два дні сиділа я з тими горіхами, лущила, а вони все не закінчувалися. Зібрали на той момент п'ятнадцять ящиків з одного горіха, які ми частково роздали і собі трішки залишили. Нашим бажанням було виорати город, так як він не оброблявся декілька років. Хочемо поділитися лайфхаком. Якщо потрібна якась достовірна інформація, ми зверталися в місцевий сільський магазин, де отримали поради і номери телефонів до найкращих майстрів, які вкладали бруківку, і тракториста, який виорав і скультивував нам город. Нам сподобався зовнішній вигляд туалету, тому вирішили двері комірки оббити вагонкою і теж пофарбували. В наступному відео я вам розповім і покажу, як ми облаштовували газон з доріжками біля відпочинкової зони. Далі буде. До зустрічі!